Ну ні, я вже... Ай, fuck. Fucking bitch, fucking bitch, fucking bitch. Хай. Я хотів туди зайти. Ой. Да? О! Fuck! Встиг. Ні, ну я то все не буду ламати. Тут трошки багато. Я так собі кожного випуску буду по одному лакі-блоку ламати там. Та задовбали ви мене! Все, я більше не буду, я обідався. І ваші лайки мені не поможуть, бо я обідався. Коли я обідався, мене ніхто не заспокоює. О! Lucky Cow. Треба бити отим мечом, бо воно зразу жаре, жаре, ви то розумієте. О, піджарена крошка. Spawn point. Отут. Ой. Gamemode один, gamemode два, gamemode нуль, gamemode три. Оп, і нічого. Оп, і нічого. Оп. Саме більше я боюсь, щоб я не зробив якийсь spawnpoint в. Ну, ще скільки там, ще, коротше, в лакі-блоків там трошки є. Па.